Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки, з нами на зв'язку.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Перше питання.
Перше питання у мене з приводу того, що в російському генштабі розраховують, очевидно, захопити Донецьку і Луганську область повністю до березня. Принаймні є така інформація, що нібито Путін дав Герасимову от таке доручення і розраховує на виконання цього завдання, очевидно, оцінюючи його як реалістичне. На вашу думку, наскільки такий оптимізм з боку росіян виправданий?
Ну, ми з вами є свідками того, як Путін і його терористичний режим потерпів стратегічну фактичну поразку в Україні. Всі розрахунки, які були перед 24 лютого поточного року, вони, як кажуть, канули в лету. І більше того, зараз ми спостерігаємо, що не дивлячись ні на які зусилля, ні на які колосальні жертви гарматного м'яса росіян, вони ввійшли фактично в такий оперативний глухий кут, тому що не в спромозі вони вирішать ті завдання, які перед ними поставив Путін, навіть після того, як замінив командувача цим окупаційним контингентом на начальника Генерального штабу Герасимова. Є спроби в окремих локаціях цього півторатисячного активного фронту кілометрового, де вони спробують рухатися, але отримують дуже жорстку відповідь з боку Збройних сил України як на півдні, так і на сході. Те, що зараз звужуються завдання перед окупаційним корпусом відбити Луганську і Донецьку область і захопити її в адміністративних кордонах, це вже засвідчує про серйозний програш Путіна. Хоча мета стратегічна залишається тією – знищення України як держави, а українців як нації.
Пане Богдан, давайте попрошу вас конкретно про Донецьку і Луганську області. Якщо ми не знаємо, чи ставив перед Герасимовим таке завдання Путін, напевно, тому що, знову ж таки, це повідомляють ЗМІ, публічно Путін не казав, що я тобі наказую захопити ці області до березня. Але якщо такий наказ відданий, на вашу думку, чого слід очікувати тоді в найближчому майбутньому від росіян на Східному фронті?
Ну, ви знаєте, про це вам можуть детально розповісти співробітники кадрової української воєнної розвідки, зовнішньої розвідки, в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони. Я з огляду на ті публічні публікації і заяви певних посадовців Російської Федерації, в тому числі і військових, можу єдине, що з цього приводу сказати, що мета Путіна, звичайно, захопити ці обидві області якомога раніше, і було б, як вони вважають, краще до 24 лютого поточного року, щоб прозвітувати перед російським уже частково деморалізованим суспільством про якісь хоча б успіхи в результаті цієї повномасштабної збройної агресії проти України.
Угу.
Те, що там ідуть зараз локальні тяжкі бої, ми знаємо, на яких напрямках, це і Бахмут, це і Кремінна, і Сватово, і там Лиман, це ми все прекрасно усвідомлюємо. Є різні з цього приводу думки, припущення і прогнози, як вітчизняних стратегів, так і зарубіжних, але зрозуміло, що наші Збройні сили там тримають міцно оборону, в певній мірі в окремих випадках здійснюються певні тактичні рокіровки в залежності від того, яка відбувається там воєнна ситуація. Але основне, ці плани приречені будуть остаточно на провал Путіна, якщо Україна, з огляду на ті обіцянки, які нам надали партнери, отримає те необхідне озброєння і військову техніку, тяжку, бронетранспортери, танки, гаубиці далекобійні 150-мм, відповідні боєприпаси, протиповітряну оборону і протиракетну оборону.
Угу.
І вже давно Україна просить закрити небо і дати далекобійні ракети, і дати, ну, сучасні літаки F-16 хоча б.
Угу. Пане Василю, і ми дякуємо вам за ось таке резюме. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки, нам пояснював з приводу перспектив
Ну, в перспективі...
туманних і без того.
Які перспективи? Зараз багато говорять про те, що росіяни готують наступ на якихось ділянках фронту.
Угу.
На Сході не знаю, наскільки вони можуть розраховувати на успіхи, але я думаю, і у вас теж є це перечуття. Не знаю, в мене є, в тебе є.
У мене є.
З приводу того, що найближчим часом дійсно кудись вони прикладуть більше зусиль для того, аби виконати якісь завдання. Інша справа, чи це в них вийде, маю великі сумніви.
Чомусь мені здається, не тільки на Сході.
А?
Мені здається, не тільки на Сході. Ну, це таке, інтуїція.
Ну, Схід, мені видається найбільш очевидним, мабуть, для них.
Не на чому не основана. Угу.
В тій ситуації, в якій вони є.
Да.
Але на війні не завжди найбільш очевидне є те, що втілюється в реальність. Тим паче, враховуючи, що ворог у нас достатньо непередбачуваний.
Так, і рішення приймається не стільки у військовому сенсі, скільки в політичному.
100%, тому будемо дивитися.